Гей!
Get ready with me.
Збираємось зі мною на концерт реп-гурту. Я давно чекала цю подію, тому образ приготувала заздалегідь. Продумала всі деталі. Зацініть, яка кайфова хусточка. Нею можна доповнити безліч образів. Довелось займатися тим, що, на щастя, наше покоління давно відмінило. А коли ви останній раз прасували речі? Знайшла на Temu отакі балдежні штани. Вони виявились супер зручними. Ви просто зацініть, як же вони сидять по фігурі. Доповнюю образ такою футболкою, і вже виглядає непогано. Трошки танців, як я люблю, і біжу підмалювати брови. Я не люблю, коли дуже багато макіяжу, тому що я знаю, що на концертах це зайве. Сьогодні вбуваю свої улюблені кросівки Salomon The Forever. Тепер залишилось підібрати аксесуари. Я вже вдягла кільця на пальці, можете роздивитись поближче. Черепашкою моє улюблене. І браслетик, який ідеально підходить під цепочку. Тепер час окулярів. Ви скажете, навіщо тобі окуляри на концерті? Я планую відриватись під сценою. Вони захистять мої очі від яскравого освітлення. А ось і знайшовся ідеальний варіант. Так, це вони чудово поєднуються з прикрасами. Отаку зачіску я собі придумала. Показую, як зробити. Я маю досвід відвідування концертів, тож знаю, що з розпущеним волоссям туди краще не йти. А ви знаєте чому? Ну як вам моя зачіска? Мені здається, просто чудово. А йду я на концерт гурту «Північ». Рекомендую послухати. Це наш український реп. Мої земляки. Ось такий образ в мене вийшов.